Хто хоче далі бачити, як ми будемо займатися часничком, що і як у нас буде получатися, ви приєднуйтеся. Я думаю, ну, буде цікава така тема. Всім привіт! Так, у нас вже така настояща весна, другий день такого гарного, гарного потепління. Вчора <clears throat> я орав. Ну, а сьогодні, бачу, буду пробувати закрити вологу. Перше біля дому. О, хочу подивитися, чи все буде нормально. Як там мотоблок після сплячки. Ну і разом подивлюся, як там борони. Чи все добре буде. В ідеалі хотів зробити штригельну борону. Ну, але не склалося, так скажу. Колесо взяв від фрези, вчепив, і мені воно виходить, ну, набагато зручніше. Підтримує глибину. Ну, так, якби я собі мотоблока опустив, така противовага, і все, він собі файненько йде. Зараз піду покажу, що я маю сьогодні робити, які плани в мене. Так, ну а плани в нас слідуючі. Бачимо, ось ця половинка ділянки. Та якби вже вона 100% готова, можна сказати. Ну, там видно, бачите, дві плямки є. Таке мокріше, ну але в загальному тут картина така, що вологу вже можна закривати. Зверху то взагалі, дивіться, земля, ну, така суха, пух верхній шар. Ну і плюс, що в нас вже тут нічим не кропилося, і в нас вже зіллячко іде. То я думаю, якраз це буде в ідеалі. Закриє вологу, сонечко і всі ті волоски посохнуть. Ну а ця сторона ділянки під питанням, така мокріша. <laughs> Не знаю, з чим зв'язано, ну ця сторона мокріша. І навіть по рівню вона йде вища, але тут трошки мокріше. То я ще навіть не знаю, чи буду тут закривати, чи не буду. Буду дивитися. О, ну і разом, думаю, по пшениці проїдуся. Також вже вологу закрию, пшеничка гарна, набралася, я нею вже підживляв, то, ну, так досить класно вже вона набирається.
Я буду бабку забрати.
Так, ну що я вам скажу. Коротше, волога закрилась класно. Гарненько все вийшло. Якось з цієї сторони дивитися, то взагалі так дивишся. Картина ідеальна, а вже як з другої сторони дивитися, то так не дуже. О, ну, але в загальному волога закрита гарно, тут бачимо. Такий фондо, можна сказати, а це вже в нас після. Ну, тут я не буду поки чіпати. У нас десь дощики передають, якщо після дощів вже там закриємо вологу і в планах там попробувати закрити стомпом.
Ну, а з цією ділянкою не знаю, що ми будемо робити. Чи будемо неї вручну полоти, чи будемо пробувати також закривати стомпом. Ще не придумав. Так, дивіться. Бачите, ось зіллячко вже вирвав, ну і воно вже не буде рости. Часник не повиривав. Йому нічого. О, взяв пальцем <laughs> відірвав. Нічого йому не бракує, навіть ви бачите. О, все нормально. Гарненько все стоїть. Тут бачимо, зуб пройшов саме по часникові. Дивіться, все класно. Ну, тяжкою бороною, певно, я б йому дав би жару. А так, результат. Результат класний, я задоволений. Ще ось такий момент, на що я так поняв, вже зараз бачу і на що потрібно звертати увагу. <clears throat> Це глибина посадки. Дуже сильно воно впливає, коли закривати вологу, тим паче, якщо закривати вологу райборінками, наприклад. Не штригельною бороною, пружинною точніше. Ну, штригельна пружина, а райборінками. Так як в моєму плані, навіть я думаю, якщо він нормально вкорениться, навіть якщо далі вже його взяти тяжкими боронами, то йому також страху не буде. О. Ну, а так, в загальному <clears throat> глибина посадки дуже відіграє вагому річ, тому що часник не буде вириватися і не буде так він пошкоджуватися. Це вже я от в цьому році побачив. Бо в минулому році у нас він був мілче посаджений і були проблеми. І позаминулому році, то там ще була трошки гірша картина з посадкою мілче. О, а коли глибше посаджений, це досить класненько. От бачимо, тут така, бачите, земля в долині більш така твердіша і так трошки гірше неї. Борінки взяли, але це все ще нормально. Тако зараз пройдемося в саму долину, подивимося, як і що воно. Бо на верхові то там дуже такий класний ґрунт, він достиглий вже, ну, ідеальний якраз під закриття. Тут він такий більш непіддатливий, але в загальному картина непогана. О, бачимо, часничок стоїть. От також далі о, зуб пройшов, все нормально, не повиривав. О, це вже добре, мене радує, <clears throat> бо я переживав, як воно буде. Ну, а так, Все нормально. Тут, бачите, пропустив. О, і от різниця колосальна, я вам так скажу. Навіть як тут чуть-чуть тільки зверху, хай борони пошкрабали. Ну, але тут зовсім нічого не зроблено і вже замітно, що не то. Результат на лице. Тож можете брати на замітку. Райборінки працюють. Бо, можливо, в когось і вириває часник. Це, ну, я ще раз хочу так звернути увагу і наголосити. Це вириває часник, коли він мілко посаджений. От я вам явний приклад, бачите, опадалиця. Минулорічний часник, от десь він зверху був, бачите, він коренився. О, і от зараз, як ідуть райборінки, вони його, бачите, підривають. Получається. О, і він виривається дуже легко. Ось це є проблема мілкої посадки. Це коли мілка посадка, більш так проблемно закрити вологу, щоб без втрат. На пшениці також все гарненько вийшло, трошки неї пошкрабали. Ну, на пшениці, бачите, волога краще тримається за счет зеленої маси. Але все нормально вийшло. Можна далі працювати. Маю ще одну ділянку, але дуже далеко їхати. І по часі я думаю, що я не встигну. Поки я зберуся, щоб заїхати і там закрити вологу. Ну, але саме основне, що я хотів, попробувати настроїтись, щоб вже спокійно можна працювати було. Так, ось така у нас картина, ще раз покажу. І, ну, доволі-доволі непогана картина. Можливо, ще є така задумка провести, ну, та якби експеримент такий. Може, і на цьому городі попробую. Наприклад, взяти от даже от там в кінець города, у нас там є 6 рядочків посаджено, <clears throat> то може я їх візьму і цілий сезон буду пробувати просто боронами. Ну, так як десь зіллячко пішло, ще щось там, і хай чесник буде підростати, але їхати боронами, ну туди-назад собі степочкою проїхав, І подивимося, як буде травмувати, як, ну, буде часник реагувати, ну і в загальному, скільки часу можна буде так робити, ну, і який, ну, типу, по вегетації, бо вже як далі часник більше підросте, наскільки він буде пошкоджуватись. Це також для себе цікаво, чи можна ось таким, ну, методом, так якби механізовано, напівмеханізовано обробити часничок. Це така задумка. Заодно думаю, поки от тако знімаю відео, і коли <laughs> проговорю таку річ, то як сам буду передивлятися, то, ну, щоб не забутися, бо досить часто буває, дещо хочеш попробувати, зробити якийсь експеримент, <laughs> і потім просто забуваєшся, і все, а потім згадуєш і вже пізно. Тож думаю, можливо, навіть відео мені допоможе в цьому. Так, ось така у нас картина. Вологу закрили. Тож, все окей. Ну, а ви, хто хоче далі бачити, як ми будемо займатися часничком, що і як у нас буде получатися, ви приєднуйтеся. Я думаю, ну, буде цікава така тема. В цьому році у нас трошки є по об'ємах. І заодно подивимося, як воно більші об'єми обробляти, як воно, ну, чи можна дати ради, чи потрібно, щоб не наймати людей, ми так орієнтуємось, щоб двоє з дружиною, що ми зробимо, що ми зможемо зробити, чи вартує ним займатися в об'ємах, чи можливо тільки займатися меншими об'ємами, але щоб самим. Ось такі ось справи. Тож, всім дякую за увагу, всім пока, всім миру і добра.